У вісімнадцять років Іван Федько став на захист України і вступив до лав тероборони Києва. Зробив це на початку повномасштабного вторгнення, коли юнакам ще не обіцяли мільйонів за службу. Щира жага боронити батьківщину переважала всі сумніви. Про бойовий шлях хлопця від піхотинця до сержанта взводу безпілотних літальних апаратів далі.
Страшно було. А зараз я от розумію, що це було як, не знаю, якийсь табір літній для мене. От у нас була собака ще і дев'ять щенят. Я вирізав з тих носочків такий одяг і цим маленьким щенятам, типу, одягав їх. Тоді почали масово використовувати еф пі ві-дрони як для знищення розвідувальних дронів, там, шахедів і так далі. Краще, типу, зайвий раз перелякатись, типу, і щось не зробити, типу, ніж щось повірити сильно в себе, піти і загинути. Мене звати Федько Іван, позивний адмін. Посада в мене головний сержант взводу безпілотних літальних апаратів.
Дарую тобі цей букет незабудок. Дякую, пасибі.
Івану двадцять один рік, і він вже встиг побувати гранатометником, снайпером, санітарним стрільцем, аеророзвідником, оператором дронів. Він воював в найгарячіших точках фронту – Харківщина, Білогорівка, Кліщіївка, Покровськ, Курахове. Хоча на початок повномасштабного вторгнення йому було лише вісімнадцять років, він, не вагаючись, вступив до лав сто дванадцятої бригади тероборони Києва.
Мені дуже повезло з батальйоном, у нас була класна рота, класний командир роти, от, взводник класний. І, ну, ми були як величка сім'я, бо у нас дуже багато було молодих. Ми його називали одинадцять А, хтось одинадцять Б. Іноді там сміялися, що класна керівничка – це командир відділення наш.
Жарт про одинадцятий А близький до реальності, адже на початок повномасштабного вторгнення Іван був студентом-першокурсником.
У мене спеціальність, так, якщо просто казати, інженер-програміст.
Інженерні здібності Івану знадобляться згодом, коли він стане пілотом еф пі ві. Та перша бойова ротація була в якості солдата-піхотинця в травні двадцять другого на Харківщині.
Нам дуже повезло, що у нас все було по наростаючій. От, тобто там на Харківщині у нас було чотири кілометри до лінії фронту, через те, що там були поля, і перед нами ще додатково стояли десантно-штурмові війська. Страшно було, коли там в чотирьох кілометрах щось прилітає. А зараз я от розумію, що це було як, не знаю, якийсь табір літній для мене.
Далі була Білогорівка, де окрім росіян ворогами були люті морози, дощі і хвороби.
Бо тоді було там мінус десять, мінус п'ятнадцять, ґрунт – це крейда плюс глина. От ми там з перфораторами копали позиції. У нас була собака ще і дев'ять щенят. Я вирізав з тих носочків такий одяг і цим маленьким щенятам, типу, одягав їх.
Наступною точкою його бойового шляху стала Кліщіївка. У мороз під обстрілами і ударами ворожих дронів доводилось ходити по одинадцять кілометрів з усім спорядженням.
Ми тоді вже, типу, всю ротацію воювали проти Збройних сил Російської Федерації, а от в майже до середини, типу, Іванівського, типу, і там на поча-, спочатку самого, то ми воювали проти вагнерів, і в них прям такого якоїсь, типу, великої артилерії не було, там літаків не було. Вона якось простіше відчувалась. Ну і плюс вони там накачувалися великими, типу, піхотними групами, то якось весело було їх ловити.
Потім була Куп'янщина, Покровськ, Курахове. Саме Курахове для Івана стало найважчим випробуванням.
Бо противник використовував авіацію постійно. От, по нам прилітало кабами. Я хочу відмітити Курахівську комунальну службу. Працює просто неймовірно. Тобто прилітає зранку каб, до обіду сміття на дорозі вже немає, все розчищено, типу можна їздити.
Але навіть в умовах постійних російських бомбардувань підрозділ адміна ефективно знищував ворога.
В Курахове ми починали, типу, працювати як бомбери. Ми потім е- перейшли до еф пі ві повністю, бо налагодили роботу. От, робота дуже добре пішла. Е, там кожен третій вильот е, це було ураження.
Служба Івана – це постійне самовдосконалення і набуття нових навичок.
Що мені дуже сподобалось в армії, що я от навчився, там, от мені то цікаво, я піду навчуся. Там то цікаво, я теж піду навчусь. Навчився стріляти з гранатомета, я там був гранатометником. Потім я там е, їздив стріляти з снайперської гвинтівки, бо мені було цікаво. Е, потім наш взводний медик е, тренував нас постійно е, тактичній медицині і там е, хотіла, щоб я був санітарним стрільцем. От, то я там віднавчався там, на сі ел ес, сі ем сі.
А під час ротації зон бойових дій батальйон Івана захищає київське небо.
Ми як приїжджаємо, то ми заступаємо на мобільно-вогневі групи, збивати шахеди, стріляти по ракетам. Тоді почали масово використовувати еф пі ві-дрони як для знищення розвідувальних дронів, там, шахедів і так далі. Ми так само почали для себе, типу, розробляти, наші інженери, як це зробити.
Нині Іван – головний сержант взводу безпілотних літальних апаратів, але мріє хлопець повернутися до студентського життя.
Хочеться там піти знову на навчання, типу, віднавчатися, отримати вищу освіту, е, ну, мати хоч якесь життя.
Та замість безтурботного життя цей юний герой лишається в строю і захищає нас з вами. Долучайтесь до команди сто дванадцятої бригади Київської тероборони. Подробиці можна дізнатись у рекрутинговому центрі. Наталя Білогурова і вся команда Київ двадцять чотири.